Оба, всім здорово, танкісти. Ви на каналі SKILOID. І давайте подивимося бій. Хочу вам показати бій, де зіграв наш Айкос Кирюха. Знову б'є всі рекорди. Грає він на wz111, 113 GFT, так сказати. Тут він дуже багато урону дасть. Я не знаю, скільки дасть, але дасть багато. Тобто, давайте глянемо. Попав він в топ. Ой, в топ. Попав він з одинадцятками, так сказати. То есть буде тут рубилово, так я так поняв, короче. Дуже жорстка ця ПТХ, короче, китайська, дуже жорстка. Тут пробой дуже великий в неї на кумулях і так далі. Тут ББХ нормально, 290 пробиває, і кумуль тут 395. Так що якось так. Ну що, погнали дивитися. Що тут Кирюха? Кирюха нацепляв, диви тут, Айкос. Намантулив. Фонаря вцепив і погнав, короче. І погнав. Всім приємного перегляду. І погнали дивитися. Так, ну що, Айкос під'їжджає. Чисто він не рішив їхати в город, чисто зацелити оцю викатку, да, де викатують тяжі, там стоять і від башки і так далі. Комусь там хлопнуть, так сказати. Так, ну бачимо, там базик під'їхав, КРК. Опа, опа. Ай, не, щось не залетіло, короче, кудись снаряд десь уйшов. <clears throat> Картоха стибзила, так сказати, снаряд. Так, ну хоче КРки закинуть лючок, закидує КРки в лючок.
敌方装甲受损。
Ну що там, 11 рівень? Так сказати, об'яснив, хто тут папа. Кумулі дуже тут люті. На другий раз лючок <laughs> КРки, я думаю, там, ну, бідолага уже в тільту просто.
敌方装 甲被击中。
Просто, ну, просто пацанчик пограв уже. Бачим, Дравіця там одна бикує, щось грає. 0, 0, бачим мінімапу, да? 0 вообще бросили, ніхто 0 не контри.
Так, ну Кирюха, що, він думає, я не буду їхати. Опа, ж це двойка. Це двоєчка ошибається, ошибається, роднулька. Оп-оп-оп. Єсть, підловив. Ой-ой-ой, ще з піджогом. Нормально. Під 1000, короче. Даже більше. Підловив, так сказати. Т-100 ЛТ справа. Немає. Ну, є кому законтрить, але, ну, тяжко. І Маус туди виїжджає справа. Кирюха не бачить, навірно. Не бачить Мауса. Тепер вже побачив, я думаю. Так, ну що. Айкос чисто відігрує як реально на ПТ. Так, Мауса не пробиває в щоку. Чисто він не вирішив їхати в город, чисто тут стоять на кемпі і кемперить, прикривати тяжів і так далі. Ну, Маусика должны ми пробивати. О, есть. Три семерочки, три топора, так сказать, да? Значить, буде фарт, буде масть. Піде, піде. Так, ну що, чекає він на Мауса. Ох. Коричневий закидав. На 316. Я думаю, у нього все в порядку в сім'ї, всього коричневого. Люті артоводи. Стол Т пробирається і ляп! І знову куди снаряд дівається. Ну, це тому, що я казав, що ще на началі бою, що ноль бросили, нема кому законтрить. А якби там не тільки Т-100 ЛТ міг проїхати, там багато хто і ТВП могла проїхати, і Кисєбр, і Шакал, то есть, ну, була б це було б уже б ГГ. О, бачимо, є третього, сводимося і. Ну. Давай, єблись. Есть пробитие на 700. Есть пробитие на 700. Альфа що слабо вилітає. Альфа слабенька. Давай ще. Бамс. Добирає він, добирає є третього. Уже 4К урона. Так сказать, уже так нормальненько. По ХП бачимо, що трохи ливаємо. По стволам теж. О, КРочка, КРочка. Бем. <laughs> КРка, я не знаю, бідолага, це на КРки просто, ну. <laughs> На КРки просто бідолага отхвачує по повной від нашого гравця. Так, базик підставляється. Бемс базику. Просто з одної позиції Айкос уже настріляв 6К дамаги. Уявіть собі. Просто з однієї позиції 6К дамаги.
Так, ну що, тут він жде свою жертву, так сказати. Ой, бідолага на КР. Опа, Е4 пробирається, пацюк. Ля-ля-ля. Так, вводимося і. Є близь. Есть. Есть. Альфа щось вообще не радує. 767. А, вилетів по базіку, да, почти що 800. Ну, нормально, три рази вже вище середнього. Так, 803. Борт башні не пробив. Лайкерний. Типок на Т-803. Ну, я думаю, другий раз йому вже не повезе. Так. Маусятинка, маусятинка, бэмс, есть. 532 добираем фраг. Уже 3 фрага, 7100 урона на той же ж позиції. Це жорстко. Ну це треба бій такий, <laughs> це просто на тебе їдуть і ти просто дамажиш. І треба все пробивати просто і все. І буде у вас все круто, класно. Весело, прикольно. Так, ну що. Ждем, ждем ми жертву. Так, Дравіца приїхала. Бемс. Ще один піджог. Ще один піджог. І почти що 1000 теж знімаємо. І вбиваємо Дравіцу. Вже 4К хп. 8100 урона. Пойдет. Нормально тут нагепав їм по кабінам. Так, ну що, тут Айкос приймає рішення вже підкатити в город, тому що вже треба. Там ТВП треба зафокусити Т-803-го. Шакал там щось досі не світився, що він там щось угли обсікає. Опа, ТВПшечка. Бем, есть, добираємо. 5 фрагів, 8500 урона. Ну найс, ще світиться 4К хп. Ще світиться 4К хп. Ще 4К хп есть. Дві артюлечки, дві артюлечки. О, шакала, шакала, там є хп. Есть хпшечка. 2К хпшечки, почти що. Оп, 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 оп. І, ну. Ах, не полетіло. Не полетів. Ряд. Ну нічого, треба їхати різати артюлечку. Треба дамажечку. Ні, він не приймає рішення поїхати по арту, він ціле шакала. Думаю, леопард, давай підсвічуй. Але він там за бункер. Ой-ой-ой! Хороший каточок артюлечка дає йому. Найс.
Найс. І ще раз. Ой-ой-ой, просто забрав. Уже 10к дамаги, 1055. 10к дамаги, 6 фрагів. Взяв воїна. Круто. Клас. Ні, ПТшка дуже жорстка, вообще офігенна. Якщо вийде ще 11 така, плюс-мінус по ТТХ, це вообще буде, я не знаю, якась люта імба на 11 рівні. Ну а ця ПТшка вообще, ну, крутий танчик. Артюлечка есть, 500 урончика. 10 555. Дивіться, як гарно. Круто, круто. Дякуємо Кирюхі за